Воу-воу-воу, це що? Воно воскресло. Знову. А, ну і ще там мультик про черепашок вийшов. Шо ви? Бачили, що там за останні місяці вийшло? Я не про паука. І не про Індіану, і не про Флеш, і не про стихії, і не про Барбі, і не... Ну, ви зрозуміли. Фільм заснований на популярній франшизі з великою кількістю ребутів, які головними героями є персонажі, що відрізняються від інших, а приправлено все це унікальним для попсових мультфільмів стилем. Та не про павука я. Ну а тепер, коли я вже достатньо згадав Spider-Verse, щоб ви могли писати щось інше, окрім однотипних коментарів, я почну справді говорити про мультфільм. Так от, він свіжий. Настільки свіжий для масової аудиторії, що знову піднялися срачі про колір шкіри Ейприл чи бачите якихось не таких черепашок.
І давно цього не було. Ще з часів нової ери.
Але якщо вже говорити за цю тему, то, шановні міленіали, пора усвідомити, що <clears throat> черепах немає якогось канону. І я серйозно. Ба більше, всі ж в курсі, що автори оригінального мальопису робили пародійний андеграунд. Саме тому крики про те, що ці черепахи вбили ваше дєтство і осоромили геніальну франшизу, цілком і повністю можна прирівняти до громадян світу, які зляться на зелену владу, яка їх не випускає. Ну, ви зрозуміли, коротше. Нова ітерація панцирної четвірки вийшла доволі в дусі часу. Не те, щоб вони до того не являли собою відображення тенденцій маскульту, але цього разу вийшло ще більше. Бо і оріджин головних героїв дещо менш патосний, і злодій має до банальності простий план, і стиль всієї цієї стрічки так і кишить оригінальністю, яка все більше входить в моду. І, найголовніше, черепахи тут підлітки. Вони не матюкаються, бо ну, все ж таки рейтинг. Але було видно, що Сета Рогена на це діло взяли не дарма.
І ні, я не про те, що в кінці була оргія всіх мутантів. Якщо ви так сильно хочете чогось такого, то пошукайте на іміджбордах відповідного характеру.
Мультфільм вдало балансує поміж дещо низькосортними жартами, різної тонкості посиланнями на поп-культуру та тим, що в нас в селі називають атмосферою. І на останнє тут грає багато факторів. Тут вам і мальовка, і дизайн, і факт того, що весь мультфільм здебільшого відбувається вночі. Ну і саундтрек. Останній не те, щоб часто бере якісь пиздець епічні ноти і часто густо доволі розмірений, але від цього атмосфера відчувається дещо розслабленою, що круто, бо це зайвий раз додає плюсів до історії підлітків, які ще разу й не стикалися з чимось злющим. Та й тутешні злидні не те, щоб являють собою якихось таносів. Супермух і його молода команда хоч спочатку і нагадують своїм виглядом склад ОПЗЖ, та на ділі балансують поміж комікреліфними та гопуватими тіпами. Але найцікавіше сталося із самим Мухом, бо він, ну, Більше не Бакстер Стокман, що доволі свіжо, як і загальний підхід до концепції мутантів у цьому всесвіті, як і до деяких інших персонажів, що не може не тішити. Хоча у тій же пані Утромі проглядається кілька референсів до коміксів IDW, але це скоріше просто посилання для тих, хто шарить. Їх тут доволі багато і вони різні і всебічно напрямлені. Скажімо так, тут треба не тільки дивитися, а ще й слухати, як і діалоги головних героїв, бо вони вийшли справді живими. Дійсно відчуваєш, що ці четверо от тільки вступили в пубертат і вже незабаром почнуть ховати від Сплінтера бухло і закривати вебки. Усі четверо мають таку штуку, як характер. Відтак Майкі веселий, але в той же момент чутливий, Раф агресивний, але дещо невпевнений, а Донателло став попкультурним гіком. Ну, а Лео тим часом має синдром старости, який я щойно вигадав, і він намагається тримати всю цю когорту купи і робить так, щоб вони врешті-решт не отримали сильно по сраці від Сплінтера. І говорячи про щура, цього разу він являє собою щось середнє поміж люблячим батьком із шоу нульових, потішним дідом із останнього мультсеріалу та хорошим редизайном. А найголовніше, що тут немає жодної прив'язки до архіворогів. І автори надали йому нову мотивацію та історію, і голос Джекі Чан. Але знову ж таки дубляж зробив своє, і ми не чуємо цього комуніста. Натомість чуємо просто відносно мудрого щура, який допомагає як черепахам, так і Ейпріл. Цього разу вона меншою мірою є панянкою для рятування, а більшою мірою ледь не п'ята черепашка, якщо чесно. Тутешня О'Ніл ще школярка, що дещо логічніше з позиції подальшого розвитку дружніх відносин в компанії. Ну і кінцівки теж, про яку я говорити не буду, тільки скажу, що вона така ж свіжа і прогресивна, але трошки наївна. Якщо ж якось підсумувати весь той потік фанбойства, намагань в критику та вражень від стрічки, то ПОГРОМ мутантів цілком можна назвати хорошим. Дуже навіть. Так, не без мінусів, бо в третьому акті все ж таки йде невеличка просадка, але це ж все-таки не Spider-Verse. Це легенька комедія, запакована в стильну обгортку і приправлена дійсно цікавими персонажами і потенціалом для мерчу. І я дуже хочу, щоб мультфільм таки зібрав добротну касу, бо таких черепашок хочеться бачити більше. Ну а ще я б хотів, щоб всілякі важливі збори не буксували, тому було б добре, якби ви пішли і скинули копійку на один такий. Він не те, щоб дуже великий, але трошки забуксував, знаєте, а то не добре. Ідіть виправте. Ну а повертався з тіні, сподіваюсь, цього разу надовше. Хитикай, ну і побачимось.